Усім, друзі, вітання, гарного тижня, гарного початку тижня. Сьогодні понеділок з роботи і зараз до роботи, тому що сьогодні придумали бахнути картоплю. Не знаю, що в нас вийде, але будемо зараз пробувати. Але, як то казали, якщо ви надумали, то у вас все вийде. Картоплі лишилася половина. Зараз іду підгрібати спочатку, а потім уже приїде трактор і будемо вже копати. Будемо старатися з дівчатами визбирати, але ще зараз іду, <laughs> вже раз на городі, то ще іду до своїх гібіскусів, тому що так здалеку дивлюся, нібито там щось в мене розцвіло і трішки іншим кольором. Або, може, це вже перецвіло, або, можливо, саме розпускається. Хочу зараз побачити. Цвітуть то в мене ще ось які дельфініуми. Тільки е, прикро, що, ну, треба ще й посполювати тут біля них, але прикро, знаєте, що, що виписувала рожевий дельфініум, а вони всі ось такі синенькі, тільки от з різним сердечком, такі різні серединкою, але красиві, такі махровенькі, гарненькі. Ромашки, як на вересень, то взагалі шикарненькі, <laughs> кого літом, у мене у вересні. Ага, гібіскус. Гібіскус то ні. Квітує цей, буде розпускатися ось тут щось схоже на біленьке, і буде розпускатися ось тут щось трішки рожевенько. Но ще сьогодні ще ні. І буде розпускатися ось знову такий же, напевно, що як і цей бордовенький. Уже теж буде розпускатися. Ну, нового ще не розпустився. Все, значить, побігла до граблів і до роботи. Так, майже догорнула, догортаю. <laughs> Але сижу і дивлюся, так красиво стало, може, це його нічого не копати. Ось так собі на дві сторони згорнула. На цю сторону такий покосик виходить моцненький. На цю сторону тоненькі, тонші, але їх там два. На цю сторону важче виходить загребати, тому що якесь воно та більш навальне. Ну, це вже ось це все згребла. А воно під цим сухим бур'яном таке зелененьке, свіженьке підіймається. І така собі площа стоїть, зеленіє.
Але таке, зараз будемо копати ще мені так, он, на ту сторону. Оце половина та туди загребано, сюди трішки ще загребу, нікого ніде немає. Знаєте чому? Качки тушити ставлять. <laughs> Ну а як же? Раз закінчимо картоплю, потрібно буде смачно, добре повечеряти, правильно? От, то прибігла моя робота, що була, тільки зловити. Зловила одну, другу за лапи, Юра цок, і думала дівчатам присадити трішки, хай скубуть. А вони в мене до того, щоб щось купити. Ну такі не, неохочі зовсім. Фу, е. <laughs> Тож не їсти, правильно. Ну, щось не дуже хочуть. От, але тут, каже Юра, підеш загрібати, то я, каже, поскубу і поставлю. М-м. Ще всім розказала, який чоловік. Уведуть. <laughs> Ну таке. Отак ми, значить, роботу поділили. Ну, дівчата там зараз що йому поможуть? Часник обирають, оце воно так завжди. Дівчата, часнику треба, багатенько. То це так, десь там вони ставлять. Я так думаю, поки поставлять, то я якраз тут справлюсь. М-м, качечки вже в духовці. О, як в мене вийшло цесарок зловити, як пасуся. Дивись, яка краса. А це ті, що доросліші.
Це не тесарки.
А що?
Це така нервотропка. Люди добрі, якщо хтось хоче завести тесарок, послухайте мій совет. Виїжджайте зразу з села.
<laughs> Хороша птиця. Собі вийшла і пішла.
Рано ще хочеш поспати, а вони знають, під яким вікном ти спиш, і то всі в радокі ге-ге-ге-ге-ге, як ті гусі.
Збитку, да, ну це да. <laughs> Зато збитку по зерні не приносять.
І ще одне, якщо вже намірились їх заводити, то хоч до них не кричіть, бо я тільки крикнув до них, вони ще хуже починають кричати. Що ти мене знімаєш?
Дві, з тієї сторони бентамки. Я не тебе бентамок. Дві, теж всі стадом вийшли.
Диви, яку Юрко гарбузу виростив на городі.
Де? Аби ж це ще твій город був.
<laughs> Коло мене.
Так, зараз дійду ще до бентамок. О, дивіться на яке. А, стадо. І щоб сказати, що м'ясо то не м'ясо, і курей повно. <laughs> О, ко-ко-ко.
Ти знаєш, що за порода курей?
Да.
Оце.
Що?
Ось до чистий бентам на славі.
Так.
Курочка Сара його пішла у вічність. А то все покручі.
Але ж красиві.
Да-да, он до бачиш. Кокенхін. Бентамний кокенхін. Е, біленький. Ай, гарний. Тільки щось він на ногах вийшов високий. І голова довга.
Все, але як батько воду. А то там ще молоді є.
Да, ще квочечка з курчатами.
Все. Оце буду м'ясо. Цілу морозилку заб'ю.
Да-да-да, тут а що, чуєш?
То диви, два десятка заберубаю курей, це хай курка кожна по десять кіл, це, це візьми два центнери.
Я... Точно, як не курка, так і десять кілограм.
А, де?
Десь півень покликав, на щось злетілися, і то всі, і великі, і малі.
А це ось до чорні двоє кокінхіни?
Да, це ще два малих кохи з ними. Точно, що це кохи.
Один півень, другий півень, третій півень. Три півні, да, є?
Ну, старим чотири.
Не, молодих я маю.
Молодих три, да, побігли.
Ай, голова злетить з плеч. Ото біло ні. Комусь подарок.
Тюльпан, давай, забирай своє стадо. Поїхав Юра до Льоні, свиснув трактора <laughs> і каже, ага, то-то. І каже, будемо копати, що ждати?
На пара?
А, так, все хоче їсти, навіть трактор. <laughs> Ще на город не виїхав, а вже їсть зараза. Покликала Івана, йди картоплю будемо збирати, а він вже присобачився на тракторі. Готовий?
М-м.
Що?
Я хочу.
Не хочеш? <laughs> Треба. Так, все, попідтягувалися всі на рядочках. Веронічка, Люда з Марією. І тільки Іван один байдики б'є. Кажу, не хочеш збирати, перерахуй всю картоплю в прицепі. Оце буде твоя робота.
Мама, в мене очі картошки.
Що? Картошки давай збирати за відеречко.
Я не хочу.
О, вже коли Іван пішов з відром, то зараз буде діло. Ой, яке Ваня сердечко мамі знайшов. А яка краса. <laughs>
Хазяїн!
Копає картоплю.
Бай.
Апарат, о!
Так, ще десять рядків, а прицеп повний, вже гірку почали засипати. Зараз Петрик перетягне, бо вже почали його з усіх сторін обкопувати. Находка в городі, в картоплі. Та, поїхав Юра по ще один причіпчик. Той, мабуть, де з білою картоплею, а цю будемо сипати наверх, бо ту не сипали нікуди, не забрали. А на цей вже з якої сторони не висип, то вона вже все рівно сипеться. Дай на Марійка, я заберу десь усю картоплину. Так, ну таке все. Ще небагато. Три, чотири. Чотири копати, два збирати, шість. Сипати.
Пожди. Радюгу може розстелити.
А вона маленька, вона не розстелиться. Сип. О, хлопці, ледь розминулися. <laughs>
Скільки платите за стінку? Ще не чую, є.
Ура! Останній рядок копається.
Не знімай самого.
Пожди.
<laughs>
Оце так, цілий день тим телефоном стоїть. Це назбираєш ти картоплю. Сьогодні місяць, чотири радочки місяць копати. Бо тобі треба відео зробити.
Займаю. Що? І це треба.
Посадила картоплю називається. Відео робити. Давай бігом. Фест кінець.
Картоплі фест кінець двадцять четвертого року.
Ну нічого, в цьому прицепі десь дві з половиною до трьох тонн, а там п'ять.
Викопали. І того вісім, десять. І того десять заокруглюємо.
Хазяїн? О, пожди. Чи назас, Люда картоплю.
<laughs> А дівчата в нас молодці цьогоріч.
Позбирай, дивись. Все, диви, одна Машка шарилася, а сказала, що вона саме більше збирала.
Повизбирували.
Іван втомився сьогодні, скільки вітер?
Ой, Іван стомився.
Ну то що, то скільки вітер?
Ну, два рази по піввідра ніс бачила.
Ну то й так добре, росте.
Оце стільки маємо картоплі. Повний з гіркою цей прицепчик, повний цей прицепчик. І думаємо, що вистачить в голову. Е, що це вони там хешкере, чи що воно? <laughs> Все. Ну що, на цьому закінчили ми картопля фест дві тисячі двадцять четвертий вересень. Два дні зайняло у нас всього сьоме і дев'яте.
І йдемо їсти тушену качку. А вам, друзі, усім щира подяка за перегляди, за підтримки, за підписки і так далі. І, звичайно, усього вам найкращого, миру і добра. Так, понесла Марійка квас і воду. Маруська, давай мама ще нап'ється. Фу, все, всього найкращого.